Світлана Молчан. Бор. Тепер розкрийте рота якомога ширше. Ось так. Стоматолог спритно пританцьовував навколо постійного клієнта. Дякувати Богу, зуби в нього були до біса жахливі. Монотонно загула бормашина. Головка торкнулася поверхні зуба мудрості. За хвилину дантист відпустив педаль, але машина продовжувала свердлити. Дідько! Ще раз і ще. Вчора вона не вмикалась, а сьогодні ж навпаки. Технік буде тут за годину. Тоді спробував обережно витягти фрезу, що дзижчала із розкритого рота. Рука лікаря затремтіла, і фреза пустилася в божевільний хаотичний танок. А щелепа постійного клієнта не змогла відпустити охайні пальці лікаря назовні. Світлана Молчан. Бор. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.